Личківська сільська об'єднана територіальна громада знаходиться в Новомосковському, раніше Магдалинівському районі Дніпропетровської області, що межує з областю Харківською. У село Личкове наша знімальна група поїхала, щоб подивитися на залізобетонне сховище. Це найпростіше укриття цивільного захисту у вигляді модульної швидкоспоруджуваної споруди на 200 людей, заглиблене на два виходи. Сховище захищає дітей Личківського ліцею. Тут навчаються 274 дитини, у тому числі діти-переселенці, повідомляє нам Вікторія, спеціалістка відділу освіти Личківської територіальної громади. За її словами, укриття збудоване і облаштоване за кошти громади.
Ми збудували у прошлому році укриття на 200 чоловік, яке позаду, як ви бачите, за кошти місцевого бюджету облаштували згідно законодавства.
За даними Прозорро, поставило укриття відділу освіти, культури, молоді та спорту виконавчого комітету Личківської сільської ради товариство з обмеженою відповідальністю «Сучасні бетонні рішення» із столиці. На створення та монтаж споруди із світильниками, лавками для сидіння пішло 3 місяці. Ціна 5 мільйонів 688 тисяч 729 гривень. Додатково ліцей придбав в укриття аптечки, ліхтарики, м'які сидушки.
У нас оборудовано тут і пожежна сигналізація. У нас тут і ці, ось дивіться, медичні всі речі для скорої допомоги, для швидкої. У нас є пожежний щит, у нас антисептики, свічечки, ліхтарики, водичка, вогнегасники, біотуалети, обігрівачі у нас є, Wi-Fi є. Все для діток, технічна вода, от, мусорки, все у нас є. Ми намагаємося кожен рік покращувати. В цьому році ми пофарбували свіженько, щоб дітям було гарно, затишно. Намагаємося, прислухаємося до дітей, що їм не так, намагаємося покращувати, тому що воно нове і такі споруди ще мало у нас є всі. От, ми намагаємося покращувати кожен день щось нове. І вентиляція в нас є, м'якушечки зробили, щоб діткам було не холодно сідати. Ну, от таке у нас сховище.
Сподіваємося, що перебіжки в укриття та назад не сильно впливатимуть на успішність школярів. Бажаємо їм цікавого навчального року.